Всіх вітаю, Україна. Ой, випуск цей неплановий. Почалися відключення електроенергії. І мій товариш в Києві він проживає, попросив зробити деякий пристрій. В нього у квартирі вже проведено по кімнатам аварійне освітлення 12-вольтове. Там стрічка світлодіодна, 120 діодів на метр, 20 метрів. Ну, це я маю в виду всі кімнати, там туалети також два. І споживання у нього виходить, ну, трохи менше 200 Вт. Якщо все ввімкне, ну, як не все, там 100 Вт. О, є в нього акумулятор готовий 100 амперний, нормальний. Ще це все з минулого блекаута, як був ще 22-й рік, кінець року. Ну і зарядка була у нього така є, трансформаторна, здорова, яку треба, ну, контролювати заряд акумулятора самому, і треба вмикати ту зарядку самому, вимикати. Ну і побалакали, ми вирішили, як його зробити автоматично, щоб було. Ну, що ж, зробимо як треба. Є в мене отакий от корпус, це польський АБС пластик. Все я сюди можу помістити. Корпус зручний, от, легко сверлиться, любі отвори. О. Є блоки живлення. Отакі от. Оце 8 ампер 100 Вт. От. Ну тут є дійсно 8 ампер 100 Вт. Це в нас 5 амперник. Значить, чого держу два? Ну, був такий задум, щоб основна зарядка акумулятора вимикала, щоб і не споживала, наприклад, щоб вимикало реле. І деякі, скажімо, там, в деяких кімнатах, щоб можна було світити ленту від 12 вольт. Ну, тут чого два. Якщо два ставити, один буде, наприклад, на зарядку. Так, 100 ватний. Я хочу поставити йому, ну, щоб і не сильно дорого, отакий от, скажімо, таку платку, всім вона вже знаєте ви її. От. То, що тут можна, там пишуть 8 ампер, ні. Реально, нормально працює з охолодженням до 6 ампер. То виставлю 6 ампер, наприклад, так.
І виставлю максимальну напругу там 14,3, допустим, чи 14,4, це не важно. От. І ця платка з кулером буде справлятися з зарядкою, без питань. Кулер тут, звісно, прикручується 50-ка сюди, но 50-ка не дме зовсім на ребра. Я вирішив поставити 60-ку кулер. От, кулер 60-ка повністю дме і на ребра, також дме і на дросель, який гріється. І поставити її не впритик отак от, а на деякі проставки, так, на проставках виготовлю таке кріплення, щоб вона була трошечки отак от хоча б. Тоді він буде обдувати повністю нормально, навіть і більше 6 ампер можна тоді попробувати на 60-мм кулері. От. Ну, звісно, у мене є такі декоративні сіточки будуть стояти, все повинно бути по феншую. От. Цю ставимо однозначно, тому що ті попотужніші, скажімо так, доволі затратні. Кулера лежить два. Чому два? Один буде втягувати, наприклад, на оці ребра втягує. От. Проходить сюди повітря, а другий повинен з корпуса це все витягнути. От. Тому два кулера, дві сіточки та плата — це гарантовано. От. Ще не вирішив, які будуть перемикачі, режими роботи і тому подібне, тому що буде і байпас працювати. Байпас буде працювати, що від дежурного живлення буде, скажімо так, цей дуже мало споживає, практично нічого. І він буде, скажімо, світити, коли є електроенергія, коли немає електроенергії, перемикнутися повинен на акумулятор. Звісно, підключити акумулятор сюди до клем нема, тому що буде зворотній струм іти з акумулятора. Да, тут стоїть діод, але ж будуть живитися тут L431, оцей ланцюжок, і буде навіть при вимкненому садити акумулятор. Тому цього ми робити не будемо. Є в мене отакі от реле. Це дуже гарні реле. Це не дішмановські. Не знаю, чи буде вам видно. Значить, вони 20 ампер, ну 16-20 ампер. От. Ну, у них одна група. Це то, що ви бачите, виводів дві групи, вона одна потужна. От. Вони навіть до 25 ампер можуть, ну 20 точно. Ну, 20 мені не потрібно, але ж краще не ризикувати, поставити нормальні. І, скоріш за все, таких реле буде два.
Є вони в мене. Чому два блоки, а не один на цей дежурному? Тому що на цю плату, для того, щоб ми отримали 14,4 на виході, треба подати хоч, ну, 16, наприклад, треба подати. Тоді буде нормально 14,4. Да, на цьому силовому я зроблю 16, це не питання. Тут можна поміняти тільки один резистор, буде 16 вольт. Все як положено. Але ж живити стрічку через нього теж не можна. Там <laughs> треба 12. І виходить, що тоді треба ще понижати, ще одну потужну DC-DC ставити на ампер, там, ну, скажем, ну, мінімум 5 ампер десь треба DC-DC ставити, щоб живити стрічку отсюда. По-перше, ми губимо КПД, більше електроенергії буде йти. Тому проще поставити два блока. Оцей на 16, а цей на 12 вольт. З цим понятно. Тепер далі. Коли воно зарядиться, воно повинно саме вимкнутися. Розглядаються різні варіанти. Ну, оце я відкидаю. Чому? Він бере живлення із акумулятора, коли навіть просто нічого не робимо. Виходить, споживання в нього доволі таки немале, 1,5 вата. 1,5 вата, щоб він споживав, ну, він за тиждень підсадить уже акумулятор. І зробити йому окремо живлення, тільки лишити контроль напруги, теж неможливо. Ну, тут таймер ми можемо там окремо заживити ще якось тут ногу. Далі у нього нема ні тут доріжок, і тут тільки одна. А всі доріжки, ця плата виходить не двохстороння. От. Тут стоїть ще під низом контролер, от, де управляється таймер 555, але управляється контролером і кнопочками. Контролер тут, під ним, під дисплеєм. І виходить, ми його не можемо відключити, цей контролер. Скажімо так, ця плата, вона більш для інших цілей гарна. Наприклад, її можна як балансір використати на контакти реле, поставити нагрузочні резистори, або ще, ну не для цієї цілі вона. Ну, правда, як балансір для 12-вольтових батарей. Ви не подумайте, що можна його підключити до літій залізофосфатного і балансувати. Ні, це коли у вас 12-вольтових декілька батарей, наприклад, там вам треба 48 вольт і поставили 4 12-вольтових. Да, вона може як балансір бути, ну тільки там, більш ніде. Я її зразу в сторону. Тепер ось два варіанти.
По суті діла, да, функції вони виконують майже одні. Значить, цей варіант живить реле і живить мікросхему від сеті. Все время 220 подається, тут стоїть трансформатор. Міряє напругу акумулятора, якщо впаде менше, чим потрібно, він включить сам на зарядку. От, подасть 220 на блок на оцей. Зарядить там на 14,4 і виключиться. Включиться, як упаде там на 12,6. Ну, зручно, що є вольтметр. Ну, незручно зовсім, що його не видно. Ну, от візьмемо, дивіться, панель. Ми його ставимо так. І вольтметр, Бог зна де, тут треба різати діру, ставити скло. О, і все одно воно не то, не по феншую виходить. Думав, думав над цим варіантом, ну, не сильно мені це подобається. Випаювати можна дисплей випаяти і удлинити, да, і ще й кнопки вдобавок. Ну, кнопки нам не потрібні, так як один раз виставити, наприклад, 12 там і 6 на зарядку, чи 12,8 і при 14,3 виключитись. Вимкнутись. Ну, із-за того, що дуже незручно, мабуть, я його відкладу в сторону. Є такий варіант, да, він дешевший. Але, ну, як сказати дешевший? Значить, сюди так само він все время з акумулятора бере і буде щелкати реле. От. Тобто в нього струм споживання <coughs> 15 мА, це коли нічого не робиться і акумулятор заряджений. <coughs> Получається, як тільки акумулятор розрядиться, вона ввімкне контакти на зарядку, щелкне і буде споживати доволі прилично. Ну, це все добре тоді, коли у нас, скажімо, є напруга в мережі, він спрацював і дав на зарядку. Представте ситуацію, акумулятор розряджається, світимо ми декілька годин до 12,6, реле щелкнуло, діод засвітився, а напруги в мережі нема. От. І ми споживаємо далі з акумулятора ще більше, ну, чим 15 мА, тому що живлення і діода, і реле. І ждемо, поки не з'явиться напруга в мережі. А як вона не з'явиться через, скажімо так, півдня, ну, такий варіант теж неприємлемий. Але ж тут все можна поправити. Тут є такий варіант. Ми можемо таймер 555 Заживитись так, як він і є заживлений. Тільки заживити його від цього дежурного блока 12 вольт подати, на таймер. От. А тут є вихід на вольтметр і акумулятор. Це ось два підстроєчника. Отут розріжемо дорожечку і подамо з акумулятора на ці підстроєчники напругу. Вони там щось кілоом 20 і, скажімо так, вони зовсім не сажають. Там не то, що 15 мА, там 1 мА буде тоді. Получається, що в нас він підключений до акумулятора, але він не міряє ще нічого, поки нема напруги в мережі, поки не запрацював цей блок. Запрацював цей блок, появляється живлення на таймері, таймер міряє, що напруга мала, і включає реле. І все це тільки тоді, коли є мережа. А так нічого не буде спрацьовувати, тому що тут ще є опорна напруга, є стабілітрон, є ось стабілітрончик, є резистор, є опорна напруга, яка подається на таймер. І це було б наче й непогано. Але, як то казав Майкл Щур, є але, є одне але. Я думаю, що вигідно поставити їх два. Чого два? Ну, скажімо так, по ціні він набагато дешевший, чим оцей. Але вони будуть в одну вартість, якщо їх поставити два, і плюс вольтметр і реле. Ну, реле, звісно, мощніше поставиться. Чому два? Один із них аварійне відключення, тобто один на заряд-розряд, він, да. А другий на аварійне відключення акумулятора, якщо напруга впала, наприклад, до 10,5, ну, навіть 11 вольт. От. Наприклад, ви заснули, не виключили освітлення, воно собі сідає, сідає, до 11 впало, лусь, реле щелкнуло і виключило. От. Звісно, реле тоді треба буде це випаять, а впаять ось такі потужніші, от, і, скажімо так, не боятись за контакти. От. Тому вирішив я, мабуть, ставлю два. Два мені поставити буде простіше, ніж один той, і буде красиво тут на панелі і вольтметр, і кнопочки, і буде точно по феншую, так як положено. Ну і тепер саме таке, що зараз я піду робити, з чого почну. Іду собі в майстерню свою, от, розберу ці два блока, бо вони в мене не влазять. Дивіться, бачите? Не влазять.
Потрібно, ну, випаяти ці колодки. Вони мені нічого не дають. От. Взяти болгарочку і акуратненько отак от обрізати корпус. Ну, а платку обріжу, у мене є таке акуратне, що я нічого не повріжу. Тут ніяких нема проблем, ні доріжок, нічого. Укоротив платку, і я собі поставлю ці всі прибамбаси тоді без питань. Мабуть, я так і зроблю. Ну, все тоді. Поки зупиняю, іду різати, покажу вже, як одріжу. Чарівний інструмент болгарка виконала цю роботу, ну, 10 хвилин максимум. Все, підрізав, плату підрізав, контакти є куди припаювати, лишилось все, дорожки цілі. Підрізав корпус, убрав заусениці, він не влазив, а тепер він сюди не то що влазить, а ще й має запасу трошки. От. Хіба ще трошечки є підрізати цю плату, ну це вже я вдома. От, сам металевий нормально. Ну тут є великий запас, тут можна ще різати. А це в нас все стає як треба, так як я хотів. От. Звичайно, я його буду поставлю отак, тут буде кулер і буде протягувати, охолоджувати блок живлення. Ну, цю, мабуть, пластинку ставити не буду, щоб поток воздуха заходив прямо сюди. І над ним буде дути кулер зверху на плату оцю. Отак от. І пішов поток і на виход. Так, з цим по розміру вгадав, піде. Те, що меншої потужності, взагалі тепер геть, блін, із запасом. Також є тут куди підпаятись, тут не сильно я багато і пострадав, врізав, все є, можна підпаятись, що тут, що тут ось сюди від отвори оставили, що вхід, що вихід. А бачите, який конденсатор хитрий, а? Та ще блок цікавий тим, що він, товщина його, трансформатор і тут, і тут, і він прижимається для охолодження до корпуса. От. Єдине, що тут нема, як завжди ми привикли бачити, але воно мені не потрібно, ось такого резистора нема для підстройки, щоб можна було там виставити трохи туди-сюди. Він 12 вольт виставлений для живлення стрічки в байпасі, він нормально, його достатньо. Більш нічого мені не треба йому робити. Підпаяти дроти, монтувати корпус. Ну і сюди ж думати зразу, перед тим як монтувати, треба, ну, ці зняти.
Потім оці зрізати стічки. От. Тут просверлити пару отвірів. Або може і цим закрутити загально. І прикрутити до площини рівненько сам радіатор. Буде ідеально. Ну, якось так. В общем, на сьогодні я ще продовжу, коли вже зроблю тут 16 вольт, підпаяю дроти. От. І на сьогодні буде достатньо, а вже завтра буде дозніматись і робитись робота далі. Мав бажання цю роботу зробити ще вчора. Планував, так думаю, вечором вже закріплю. От, зроблю цей 12-вольтовий 100 ваттний на 16 вольт. І відключили електроенергію. Похоже, щось починається схоже на те, що було у 22-му році в кінці. Ну що ж, будемо якось миритися, боротися. Що я зробив? Ну, по-перше, урізав, я вам показував. От, урізав, щоб влізли ці блоки живлення. От, додатково, так як оцей, що 5 амперний 60 Вт, він охолоджувався тільки донцем. Ця бляшанка, ну, мало що давала. Я поставив ще ось кутник такий великий, товстий, 2-мм алюмінієвий кутник. Він йде отак під низ на термопасті. І також цей кутник закріплений також на термопасті і до цього блока живлення. От, виходить, от зараз вони включені, ну один цей без навантаження, він, понятно, а цьому я дав 4 з лишнім ампера, бо більш резистори не дозволяють. От, резистори, ух, блін, гарячі. Наскільки ж на них температура? Ого, ого. 140 градусів. 145, 146. Ну, це десь хвилин 20-25 працює. А зараз побачимо, що на транзисторах. Ну, напругу держить 16, що без нагрузки, що з нагрузкою. Ну, по барабану йому. Що в нас на транзисторах, зараз побачимо. І трансформатор. Так, трансформатор. Чудово, 32, 33. Так. Мосфет. 44. Ну, 46. Діод Шоттки. Ну, цей завжди більше повинен, але ні.
Тут 20 амперний, 100 вольтовий, також 40 з хвостиком. Ну, нормально, нормально. Ну, цей буде холодний 27, тому що без нагрузки. Нормально, чудово. О, також чудово буде ще тим, що тут зверху буде отак от один кулер вдувати, а ззаду буде витягувати. Чому я й не ставлю ось цього всього? Толку з нього нема. А так буде і на трансформатор, і сюди в ребра. Ну, нормально. Все поки по плану. На жаль, буде відключення, я завтра його не зможу закінчити, хіба що післязавтра. Сьогодні тільки буду сверлити все. Мені треба тут отвори 50 мм під кулер. От. На верхній кришці потрібно тут отвір 50 мм. Під вимикачі, під вольтметр, ну, все таке. І що мені повезло, так скажем, на цій частині нижній це вже все. Тут хіба що може реле поставлю. А на верхній частині мені дуже повезло, що є стійки. І оці от дві, що я буду ставити, от, платки, вони стають на ці отвори. Якось вчора я міряв. Правда, якось один отак от стає. От. А другий якось по-іншому. Чи... Ну, в общем, один якось рівно. А, ось він. Один рівно, один так. От. І стають по цим отворам. Це дуже чудово. Уже не буде зверху на кришці ніяких ні гвинтів, нічого, крім тих, що декоративно будуть отаку держати сіточку. Все. От. І на цьому я цей випуск закінчу. Піду працювати, а вже покажу, як вже підпаяю оцю все. Там ще треба з реле думати, як його закріпити. І тоді вже покажу його, що вже вийшло. Дроти я зразу запаяв, деякі довгі обріжуться, то не проблема. Тому десь післязавтра я продовжу. А сьогодні хочу ще вам дещо нагадати. Ну, хто дивився мої випуски, особливо підписники, вони знають, що я займаюсь удосконаленням ліхтарів. Ставлю нормальні акумулятори або навіть сильно нормальні акумулятори літій-іонні, контролери заряду, розряду. Ну, роблю, щоб вони були надійними. От, та Багато років людина користувалася. От, нагадую, що є номер телефона. Всі ліхтарі продаються через мій магазин. Обов'язково присилаю до ліхтаря чек касовий магазину. Тобто все легально. Ну, якась частина грошей, звісно, йде на допомогу ЗСУ. Я не кажу, що я кожен день це роблю, але як є можливість, я або щось куплю, якогось рюкзака, або гроші якісь. Ну, в общем, пойміть. От. Хочете допомогти, будь ласка, ліхтарі є. І ще хочу нагадати нашим, не нагадати, а сказати підписникам. Для моїх підписників я гарантую на ліхтарі знижку. Доволі таки непогану знижку. Ну, по-різному, на різні ліхтарі там немає такого процента якогось фіксованого, тому що є деякі взагалі чуть ли не демпінгова ціна. Але знижка для підписників на ліхтарі буде. Ну, а сьогоднішній випуск я зараз вже і викладу його. От. Я хочу показати, що я тільки що зробив уже отвори для кулерів. Тут буде оце тако. Отвори доволі ідеальні. Трошки прийшлось попрацювати, але вийшло дуже гарно. Навіть сам не сподівався. І по розміру я вгадав добре. Якраз ефективно. Все добре. От. Ну і що ще щось ще є. А, ось десь зараз покажу. Ось вона. Ця ще ця не налаштовувалась, це на включення зарядки і виключення з розряду. А ця вже замінене реле на 20 амперне, це буде аварійне вимикання акумуляторів. Коли акумулятор сяде до 11 вольт, він вимкне навантаження і включить його тільки після там 12,6, наприклад, виставлю. От. Дуже потрібна річ, тому що акумулятори не такі вже й дешеві, щоб їх уграти. Ну, це я маю в виду для кислотних акумуляторів. Ну все, тепер ще раз я з вами прощаюсь до післязавтра. От, все в нас буде добре, все наладиться. Нічого, переживемо ми цей, ще поки це не блекаут, як був 22-й рік. Ну, є труднощі, все буде добре, все буде Україна. Перемога, ну, по-любому буде за нами. Хай вам всім щастить.